Прості та складні речовини, кисень і вода. Реакція сполучення та розкладу. Які формули кисню та води? Кисень О два, вода H два О. Де в природі є кисень, який його вміст у повітрі? В атмосфері Землі кисень знаходиться у вільному, непов'язаному стані. Тут його двадцять один відсоток за об'ємом. Кисень утворює з'єднання з усіма елементами в періодичній системі, крім інертних газів. Входить до складу води, оксидів і солей, які утворюють тверду оболонку Землі. Фізичні властивості води та кисню. Кисень – безбарвний газ без запаху і смаку. При температурі сто вісімдесят три градусів за Цельсієм він скраплюється у рідину голубуватого кольору, яка при двісті вісімнадцять і сім градусів Цельсія замерзає в синю кристалічну масу. Розчинність кисню у воді невелика і при звичайній температурі становить всього три цілих одна десята кубічних сантиметрів в ста грамах води. Вода. При звичайних умовах вода прозора рідина без смаку і запаху. У тонкому шарі вона безбарвна, а при товщині більше двох метрів має блакитний відтінок. Густина рідкої води максимальна при чотирьох градусів Цельсія дорівнює один грам на сантиметр кубічний. На відміну від інших речовин, тверда вода, лід, легше рідкої. Як можна одержати кисень у лабораторії? Розклад перманганату калію при температурі, розклад перекису водню, розклад оксиду ртуті і розклад бертолетової солі або хлорату калію. Чим відрізняються реакції сполучення від реакції розкладу? Реакції сполучення, в ході яких із декількох речовин утворюється одна складна сполука. Приклад – взаємодія алюмінію з киснем з утворенням оксиду алюмінію. Реакції розкладу, коли з однієї речовини утворюється кілька сполук. Приклад розкладання при температурі оксиду ртуті. Що таке проста та складні речовини? Проста речовина утворена атомами одного виду, наприклад, кисень О два, азот Н два, залізо ферум. Складна речовина утворена атомами двох і більше хімічних елементів, наприклад, вода H два О складається з двох атомів гідрогену і одного атома оксигену. Питна сода натрій H С О три, крейда кальцій С О три. Ці речовини також складаються з різних атомів.
Ми розібрали тему прості та складні речовини, кисень і вода, а також реакція сполучення та розкладу.